В чому різниця між сухим та вологим кормом та кому вони підійдуть? Отже, сухий корм виготовляється з м'яска та наповнювачів. М'ясо може виступати курятина, ягнятина, будь-яке інше джерело м'яса, а наповнювачем часто виступає кукурудза, рис або інші дешеві наповнювачі. Зазвичай у кормах холістик класу є до 70 або 80% м'яса. В нашому випадку цій акані 70% інгредієнтів тваринного походження. А у вологих кормах, в свою чергу, майже повністю використовується м'ясна сировина. Ось у цьому випадку Альфа Спіріт більше ніж 93% це м'ясна сировина. В чому ж різниця та кому вона підійде? Цей корм вологий. Він підходить тим тваринкам, у яких, по-перше, проблеми з питтям, ті, які не люблять пити водичку. По-друге, ті, у котрі важко жувати. По-третє, тим тваринкам, у яких, наприклад, є труднощі з сечовидільною системою. Вологий корм підійде саме для них. Такий корм сухий підійде тим власникам, яким потрібно мало місця для того, щоб зберігати його. У них немає змоги зберігати великі упаковки корму, ось як ці, тому що вони займають дуже багато місця. Тож, друзі, якщо ви обираєте між сухим та вологим кормом, в першу чергу потрібно орієнтуватись на те, чи комфортно вашій тваринці, чи любить вона жувати сухі гранули, чи може вона їх жувати, а можливо, вона полюбляє смак вологого корму. До речі, ось цей смачний Альфа Спіріт та ось таку акану можна придбати у нас на сайті, який називається BioElite. Посилання на нього у шапці профілю. Побачимось!